Білястоличний Фастів як зона абсолютної анархії. Саме там ні за що, ні про що можуть тричі відгамселити, майже вбити, а правоохоронці будуть довго вирішувати, чи були то навмисні, сплановані і насильницькі дії. Батько з донькою гуляли собі містом і нікого не чіпали, аж раптом на них накинулася компанія відморозків. Звичайна прогулянка ледь не коштувала родині життя. До людей поїхав Іван Гребенюк і переконався на місці. Кримінальну справу чомусь намагаються спустити на гальмах.
Я встиг відштовхнути дочку і від... сам відскочив, машина зупинилася.
Поведінка була у них дуже агресивна.
Тоді мене повалили з ніг і ці удари по голові, після того я вже не пам'ятаю нічого.
Це звірське побоїще. Знаєте, як льви б'ються насмерть.
Спогади про ті події вони прокручують у голові знову і знову. Завдячуючи лікарям, смерть вдалося обдурити.
Сочетана черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга, перелом верхней и нижней челюсти со смещением.
Зараз постопераційний період і чи не перша з того дня прогулянка разом, чи повернуться до Фастова, не знають.
Люди вообще не могут выходить на улицу. Если вышли на улицу, значит, их тут же убьют.
Семеро їхніх нападників, окрім одного, і досі на волі. У родині не можуть збагнути, чому міліція та швидка приїхали лише за годину після виклику, чому «Жигулі» поверталися тричі зі щоразу більшою кількістю молодиків і чому у версію і свідчення потерпілих фастівські слідчі відмовляються вірити.
Просто в сорок п'ять років стати інвалідом, так ви знаєте, не дуже це мені посміхається.
Зразу ж зателефонувала в міліцію, в швидку допомогу, взяли ім'я, фамілію, що ті, що ті сказали, залишайтеся на місці.
До нас не надходило дзвінка. Якщо б надійшов і ми б не відреагували, то відповідним чином ми б е, проводили перевірки.
Пообщавшись с следователем, получивши, так сказать, э, <laughs> массу интересных э, вопросов для себя, я тут же пошла в прокуратуру.
Саме в прокуратурі родина збирається шукати правду. Правоохоронці звинувачення в бездіяльності відкидають і запевняють, винних шукають, хоча водночас схиляються й до думки, що потерпілі могли якимось чином спровокувати конфлікт.
Слідство триває. Та особа, яка, е, скажімо так, чинила ці правопорушення і ці побої, зараз знаходиться під вартою. Інших своїх товаришів і колег він нам не називає.
У родині тим часом заявляють про погрози. Друзі нападників не тільки якимось чином дізнались адреси потерпілих і їхніх рідних, а й уже неодноразово навідувались у гості.
Приехали, вот угрожают, говорит, что у них э, вот такая э, группировка или это спортсмены, двести человек. То есть это слышали соседи, понимаете, это даже ничего не скрывается.
Іван Гребенюк, Дмитро Орлов, новини два плюс два.